Привіт, друзі! Сьогодні хочу обговорити таке технічне питання, чим збивати шахеди. Всі ми знаємо, що зараз від шахедів найбільше руйнування і найбільша загроза. Причому, як ми бачимо, зовсім наш уряд або місцева влада не докладає жодних зусиль, щоб закрити небо над містами від шахедів. Я хочу, ну так, просто з точки зору здорового глузду поміркувати, ну, чому не можна захистити міста від шахедів. От давайте, наприклад, ну, часто в коментарі приходять люди, які пишуть: а ви що, експерт по шахедам, по антишахедовим системам? От дивіться, ми всі з вами керуємо автомобілями. Ну, може, хто є, хто пішки ходить, але більшість людей керували хоча б колись автомобілями, купували автомобілі. І чи є ми експертами по автомобілях? Якщо ми подивимось, з чого складається автомобіль, там більш ніж 20 тисяч деталей. 20 тисяч деталей є в автомобілі. А якщо ми візьмемо кулемет, 80 деталей в кулеметі. Або зенітна гармата. Да, от зенітна гармата, якою збивають ці шахеди, або можна збивати шахеди і крилаті ракети. Там 80 деталей. Уявіть, наскільки автівка складніша за кулемет. От є у вас кулемет. Да? От зараз ми бачимо, що у нас є мобільні групи, які на пікапах встановлюють ці кулемети або зенітки, як їх називають, зенітні гармати може бути, і стріляють по шахедам, і знищують шахеди. Але є проблема в наведенні. Да? В наведенні. А друга проблема, що шахед може бути дуже високо, і кулемет або гармата не добіває до шахеда. Потрібна якась експертність, щоб це розуміти, що є кулемет або пушка і є ціль, яка в повітрі. Тобто потрібна якась система наведення. А до того, щоб було наведення, потрібна система виявлення. І це називається радар. От як ви думаєте, радар – це така складна штука, це така рідкісна штука? Чи я вам скажу, що зараз в будь-якій сучасній машині є радар. Да? Він міряє відстань до наступної машини. Він може 2 метри, може 200 метрів. В кожній машині вже є радар.
В кожній яхті або літачку маленькому є радар, який вже працює на 40 кілометрів, 100 кілометрів. Це битові пристрої, це не воєнні пристрої, це просто битові пристрої, які вільно продаються на ринку і називаються 3D-радар. Які, да, вам, от ви в китайській машині вже їдете і вам малює картинки, машинки, все, що навколо вас є, малює вам цей пристрій. Тобто це звичайний пристрій, да, значно простіший, ніж автівка, яка працює там з двигунами, з колесами. І от вам потрібно цей 3D-радар, щоб він виявляв цілі. У нас зараз вже використовуються такі радари. І в армії є дуже міцні радари, наприклад, там з Німеччини радар великий, він на 350 кілометрів виявляє до 1500 цілей. Тобто, якщо один такий радар поставити в Києві, він на 350 кілометрів буде бачити всі цілі. Наступне, якщо у вас кулемет чи пушка не дістає на якусь висоту, є ракети. Да, такі, пам'ятаєте, в радянські часи були ПЗРК «Ігла». Тобто ПЗРК «Ігла» була створена в 1983 році. Радянський Союз експортував в більш ніж 30 країн цей ПЗРК «Ігла». Польща купила ліцензію на виробництво, Індія купила ліцензію на виробництво, українське підприємство «Укроборонсервіс» доопрацьовував ту систему, покращив дальність, швидкість і помехозахищеність. Тобто у нас в Укроборонсервісі є вся документація на цей пристрій. Тобто ці ракети ми можемо виробляти масово. І от такі ракети можна встановлювати на ту саму платформу поруч з кулеметом, радаром і системою наведення, щоб збивати шахеди. Якщо кулемет не дістає, є ракета, яка точно дістане. Система наведення – це теж проста річ, електронний калькулятор цей. Усі ці пристрої, радар, система наведення, значно простіше, ніж мобільний телефон. Мобільний телефон складається з 200 деталей. Звичайно, там мікросхема, <laughs> внутрі якої ще там щось є. Але основні блоки, які вставляються в плату і спаюються, десь 200 деталей. Це значно складніше, ніж один радар або система наведення. У нас на кожному дроні, який зараз мільйонами випускають українські виробники, стоять система керування польотом. Це складніша система, ніж система наведення. І оця система наведення, радар, система наведення, кулемет або зенітна гармата і ПЗРК мають стояти на одній платформі.
І це буде система проти шахедів. Кожне місто може собі таке зробити. Купити, якщо не хочете зробити. От зараз є вже така чудова новина про створення платформи кулемет, радар, система наведення. Називається турель ППО Sky Sentinel. Пишуть, що зі штучним інтелектом. Основне завдання – ефективне знищення БПЛА типу «Шахед-136». Система вже збила 4 шахеди в бойових умовах. Вартість однієї турелі становить 150 тисяч доларів. Для прикриття одного міста необхідно від 10 до 30 одиниць. Наразі йде підготовка до масового виробництва. Розумієте, і це на четвертий рік війни. І з нами сперечаються якісь експерти, от з нами, я маю на увазі з виробниками, які все своє життя виробляють щось більш складне, ніж такі види озброєння. Я ж кажу, от уявіть там пожежну машину. Ви знаєте, що в нас в Україні є підприємство «Пожмашина». Або там, <laughs> я вже не говорю про металургійні різні підприємства. Ви розумієте, що це система як конструктор, як дрони збирають у нас. От точно так же можна зібрати систему пушка, ПЗРК, радар, система наведення. І всі країни їх мають. Чехія має, Польща має, Франція має, Америка має, Шведи має, Корея має, всі мають. Турція випускає лінійку цих засобів на різну дальність, на різну міцність, з різними видами озброєння. І виникає питання, чому в нас немає? От чому в нас немає? Чому в нас використовуються кулемети «Максим»? Ну досі, от прямо зараз у нас на фронті, або як ППО, кулемети «Максим». Оце Міністерство оборони, вони не розуміють, що вже є якісь там ракети або зенитні гармати. І коли вам кажуть, що вони або там дуже високо літають, або дуже низько літають. Ну послухайте, так, звичайно, і високо, і низько. Але все одно, навіть коли вони наближаються до міста, до Києва, всі, хто живе під Києвом, вже їх чують над головою. Вони вже летять 2-3 кілометри максимум, а може 1 кілометр. Їх починають збивати з цих турелі на пікапах, крупнокаліберні, але без системи наведення і без 3D-радарів. Хоча все це продається, і можна все купити, зібрати, але немає замовлення. Тобто і Резніков, Умєров не знають, що вони потрібні. Просто не, як вони не знали, що таке дрони, І досі дронами не забезпечена армія. Так і не знають, як закрити небо над нами. Ну, мені здається, поки всі ці люди, там, як Гетманцев чи Марченко пише, не знають, як підняти економіку, чи не хочуть її піднімати, не хочуть розвивати підприємництво. От просто не хочуть і все. Так і в Міністерстві оборони не хочуть закривати небо над містами. Не хочуть. Тому що якби захотіли, можна було одразу замовити це, закупити обладнання. Але ж ніхто нічого не виробляє, ніхто нічого не замовляє. Грошей дофігіща, але нічого не купують. Тут не потрібно бути військовим експертом, щоб розуміти ці речі. Четвертий рік повномасштабної війни. Це ж зрозуміло вже, що десь в керівництві країни, або в Міністерстві оборони, або в Генштабі не розуміють елементарних речей. Не розуміють сучасної війни, не розуміють, що таке радари, системи наведення.